Є новина, друзі. Командир заставив солдат півтора роки будувати собі будинок. Дослухайте до кінця. Півтора роки будували командиру будинок та отримували бойові. Ну, тут нормальний командир, він хоч бойові їм давав. Як заступник командира В Ч та його підлеглому повідомлено про підозру. За даними слідства, в період з березня двадцять третього по серпень двадцять четвертого року заступник командира військової частини за допомогою командира батальйону матеріального забезпечення зловживали службовим становищем, залучили трьох військовослужбовців до будівництва та обслуговування власного будинку. При цьому військовослужбовці обов'язки військової служби не виконували та отримували додаткову винагороду. У зв'язку з цим державі завдано збитків на суму два і сім мільйона гривень. Ну, тобто працювали в нього в будинку, будували будинок, ну, а він, як то кажуть, нормальний командир, і на війні не були, і в окопі не були, і ще й бойові отримували, які не мали отримувати. Ну, бачите, оця практика. Хтось в рабство когось заганяє і забирає в них заробітну плату, як Нацгвардія, а хтось, ну, навіть нормальний командир ще доплачує, і в окопі вони не знаходяться на нулі. Тобто в безпеці, але працюють в його будинку. Але ця практика, вона як і в З С У, так і в Нацгвардії. Це багато випадків таких є. І зараз чомусь правоохоронці почали це виявляти. А раніше ніхто нічого не бачив. Це якраз про те, що я говорив, що зараз є вказівка всі оці е, схеми вскривати і всім оголошувати підозру і саджати у в'язницю. Ну, якщо посадять, підозра оголошена, ми це бачимо. Напишіть, що ви думаєте по цьому випадку.